Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми вчилися виготовляти конверт з сердечком, в який можна покласти будь-який подаруночок і дарувати його своїм рідним. А сьогодні у нас дуже цікаве заняття, але спочатку відгадайте загадку. Ой, зима все посріблила, світ весь ковдрою накрила, з неба вже летять пушинки. Всім відомо, це правильно, це сніжинки. І сьогодні ми з вами виготовимо ось таку гарну сніжинку. Для конструювання великої сніжинки нам знадобиться шість аркушів паперу, клей та ножиці. Малята, якщо вам захочеться зробити меншу сніжинку, ніж у мене, то вам вистачить і три аркуші. Але ж ви повинні з кожного аркуша виготовити два квадрати. Я вже вам розповідала, як це робити. Треба аркуш паперу скласти навпіл, перерізати його по лінії згину і з кожної частинки зробити квадрат. Всього нам потрібно шість квадратів. Починаю з першого. Аркуш паперу прямокутної форми згинаю та приєдную куточок до протилежної сторони. Ножицями відрізаю прямокутник, який утворився. Квадрат, якщо зігнути наполовину, виглядає, як наче трикутник. Виконую те ж саме з усіма шістьма аркушами. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Зараз будемо працювати з першим трикутником. Розгортаємо, і з нього утворюється квадрат. Трикутник треба зігнути ще один раз навпіл. Те ж саме робимо з усіма трикутниками. Для того, щоб виготовити сніжинку, нам треба зробити надрізи. Візьмемо трикутник за сторону, куточком від себе і робимо три надрізи. Діти, зверніть увагу, надрізи робимо не до кінця. Ось так. Перший надріз, другий, Не до кінця і третій теж не до кінця. Тепер нам треба розгорнути наш квадрат ось так. Тепер нам треба з'єднати частини. З'єднуємо спочатку серединку, наносимо клей на одну сторону і приєднуємо до неї протилежну. Треба буде притримувати пальчиками, щоб краще приклеїлись деталі. Перевертаємо сніжинку на протилежну сторону і з'єднуємо наступні два краї. Знову наносимо клеєм на одну сторону, іншу загинаємо і притискаємо пальчиками. Знову перекидаємо сніжинку на іншу сторону і з'єднуємо наступні два краї. Коли приклеїлося, перевертаємо наш виріб і з'єднуємо останні частини. Також наносимо клей, з'єднуємо і притримуємо пальчиками. Перша частинка нашої сніжинки готова. Приступаємо до другої. Також беремо наш трикутник, рукою тримаємо за сторону та починаємо робити надрізи не до кінця. Робимо три надрізи і так виконуємо до кінця, поки не зробимо всі шість частинок нашої сніжинки. Ось всі шість частинок готові. Тепер приступаємо до виготовлення сніжинки. Для того, щоб сніжинку отримати, треба всі частинки з'єднати між собою. Для цього ми її складаємо, беремо одну частинку, намащуємо на неї клеєм з однієї сторони і поєднуємо до неї іншу частинку.
Таким чином з'єднуємо всі шість частинок. Ось така сніжинка у мене вийшла. Нею можна прикрасити будинок або ж влаштувати її на ялинці. А на наступній зустрічі ми з вами виготовимо чашку технікою оригамі. До зустрічі, малята!